Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Українці, підйом, є хороші новини. Ракета українського виробництва класу таємного призначення, розроблена в рамках програми стратегічного ураження тилових об'єктів, уперше перетнула зону центральної протиракетної оборони Р Ф і вразила ключовий урядовий комплекс в самому центрі Москви. Система наведення базувалась на сигналі лазерної підсвітки, що був активований диверсійною групою поблизу урядового сектору, пише телеграм-канал «Генерал СВР». Зона ураження, точка влучання, технічний центр адміністрації президента, рівень мінус один, блок управління інформаційними і криптографічними каналами, потужність заряду термобаричний до вісімсот кілограмів в еквіваленті, проникнення, корпус ракети пробив два рівні укріплень і вибухнув всередині вузла передачі даних, викликавши обвал на рівні нуль. Кабінет міністра безпеки відомий як сектор мінус чотири. Кабінет міністра безпеки відомий як сектор чотири. Жертви загиблих сто двадцять шість, серед них сорок два співробітники служби охорони, включно з групою постійної зміни, вісімнадцять офіцерів Еф Ес Бе із блоку технічної розвідки, чотири високопоставлені чиновники Кремля, включно з помічником керівника А П С безпеки. Поранено двісті три, серед них сімдесят в тяжкому стані, з опіками, уламковими травмами, баротравмами від термобаричного заряду. Наслідки фізичні: пошкоджено три поверхи урядового комплексу, зруйновані несучі конструкції захищених каналів зв'язку, зона навколо Кремля, трьохсотметровий периметр, закрита територія, заблокована Росгвардією. Обмежено транспорт по Манежній, Тверській, зупинено метрополітен на трьох станціях, електронні, протягом чотирьох годин відсутній зв'язок, електронні, протягом чотирьох годин відсутній урядовий зв'язок, заблоковано криптографічні канали, відмовили сервери резервного управління в Ем Ен Ес і Ем Зе Ес Ер Еф. Поведінка режиму. Путін не з'явився публічно. За непідтвердженою інформацією, переміщений до резервного пункту в Алтайському краї. Офіційна версія Кремля – вибух газового обладнання на ремонтній ділянці. Інструкції російській ЗМІ. Не згадувати ракету, не посилайтесь на відео. Паніка і реакція силовиків. Командування П П О і Еф Ес О відсторонено. Проведено тридцять сім допитів за першу добу. Патрушев очолює тимчасовий штаб кризового реагування, де просуває ідею повної централізації командування У Ес Бе Ер Еф без участі президента. Частина генералів відмовляється виконувати розпорядження, поки не отримають офіційного підтвердження наказів від Путіна. Вплив на міжнародну арену НАТО, підвищення бойової готовності, США і Франція, консультації з питань контролю за ядерними об'єктами в Р Ф, ООН, закрите засідання Радбезу, обговорення інциденту як ознаки внутрішнього колапсу в Р Ф. Китай, офіційне занепокоєння щодо недопустимості стратегічного вакууму в ядерній державі. Українська стратегія. Україна не коментує інцидент офіційно, але в комюніке ГУР звучить: будь-який центр ухвалення рішень, який планує агресію, стане об'єктом розгляду. Аналітики О К «Північ» і О К «Схід» підтверджують, Це результат багаторічної підготовки. Застосовано новий тип розвідувально-ударної інтеграції. Морально-психологічний ефект вкрай сильний. Соцопитування Р Ф закриті, шістдесят один відсоток населення не вірить більше в непорушність Москви. Висновок: вперше за десятиліття російська столиця вразлива до високоточних ударів. Цей інцидент руйнує основну опору путінського режиму. Міф про повний контроль, захищеність і невразливість жертви в самому серці Кремля. Символічний практичний удар, що розгортає політичну кризу. Режим у стадії фрагментації. Удар по Кремлю – це не лише військова подія, а точка стратегічної трансформації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.